Ну, сьогодні такий день, коли дійсно важко, важко говорити про людину, про події. Людина з великої літери, і навіть це не в повному обсязі описує його як лідера, як керівника, як профспілкового лідера, як ту людину, яка дала багатьом з нас дорогу в життя. Дійсно, я Віктора Івановича знаю дуже-дуже давно. Я почав працювати свого часу ще на благоустрої Кременчука. Він тоді вже був директором комунального підприємства, очолював його, працював дуже-дуже давно. І потім ми з ним змогли попрацювати ще на різних посадах, коли вже я був і директором департаменту, і заступником міського голови. І завжди, коли покладались на нього будь-які виробничі питання, він дуже швидко вирішував їх. І одна з найголовніших рис його – це людяність, це відвертість, це відкритість до колективу, до персоналу.
Людина і керівник, він був дуже хорошим чоловіком. Тому що не раз було з ним стикалися, зустрічалися, рішалися вопроси без питань, без нічого. По любим вопросам, ну, питання до нього приходили ми, то все він вирішував. Все. Питань ніяких не було такого, щоб Віктор Іванович нам не поміг.
Дійсно, це був вже колектив, як одна сім'я, і була надія завжди, що тили закриті, яке б питання ми б не доручили. Головне, що спокійно, з посмішкою, без жодних нервів. Ну, це досить по-сучасному, з іншого боку, це і життєвий досвід, який в нього був. Складно його якось набути, але це той приклад, майже останній, це останній аксакал, який працював таку безліч років і прожив свої 74 роки дуже насичено і віддав те, що потрібно було всім людям, які оточили його.
Івановичем познайомився тоді, коли йому було 10 років. Так, малим хлопчиком був. От, ми дружили сім'ями. От, і все життя потім паралельно йшли. Він якось повторював моє життя, я там працював на комсомолі, він пішов на комсомол. Потім я був директором училища, він пішов після мене директором училища. Я почав в профспілці працювати, він переїхав сюди в Кременчук з міста Комсомольська, тодішнього. І Працював зразу замдиректором, потім директором водоканала, генеральним тоді ще був, а потім, як пішов на пенсію, ми його порекомендували, і він працював довгий час, 6 років, майже 7. Директор, головою профспілки працівників водоканалу. Мені завжди подобалось те, що він був дуже відповідальним, він був малим, ще то, як йому треба було уроки робити, ніщо його від цього не відірве. І він потім в інституті, він закінчив інститут водного господарства в місті Ровному. Те ж саме я приїжджав туди вже як старший, так поглядати, як він там навчається, там не було до нього ніяких проблем. І весь час, все своє життя він приймав участь в якихось общественних, громадських роботах, якихось заходах і дуже активний.
Познайомились ми з ним 12 років назад, і скажу чесно, для мене це був не просто керівник Кременчук-водоканалу. В ході спілкування це став для мене великий наставник в свій час, який багато чого мене навчив. Я знаю, що він навчив дуже багато чудових, класних фахівців, які сьогодні виконують свою професійну роботу на дуже високому рівні. Сьогодні всі наші колеги, директори водоканалів України, а також всі інші фахівці співчувають родині Віктора Івановича. Це велика втрата не тільки для рідних і близьких, а й для всієї галузі України.
Він постійно був в системі інновацій і нововведень, приймав участь у проєктах і докладав своїх фахових знань, участвував в технічних нарадах по проєктам Світового банку і Банку реконструкції і розвитку європейського. Тобто, ну, його фаховість не виник-, ну, була на найвищому рівні. Да.